Щиро вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословіння. Восьма неділя після П'ятидесятниці. В цей день Свята Церква пропонує нашій увазі євангельське оповідання про насичення Спасителем 5000 людей 5 хлібами і 2 рибами. Цар Ірод схопив Іоанна Хрестителя, проповідника покаяння, заключив його в темницю і потім усік його чесну главу мечем. Коли ця звістка дійшла до Спасителя, то він сів в лодку і переправився в пустинне місце для того, щоб побути наодинці в молитві. Люди узнали про це і пішки, хто з сіл, хто з міст, поспішили до Спасителя. І зібралося багато людей біля Спасителя. Господь зжалився над ними і зцілив всіх хворих, яких принесли і привели туди. І коли наступив вечір, то апостоли приступили до Спасителя і кажуть: «Господи, місце тут пустинне, а час уже пізній. Відпусти народ, щоб вони пішли в поселення і купили собі їжі». А Спаситель каже їм: «Ви дайте їм їсти». Апостоли відповіли: «У нас немає тут їжі, у нас тільки 5 хлібів і 2 риби». І Спаситель каже: «Принесіть їх мені сюди». І коли апостоли принесли 5 хлібів і 2 риби, Спаситель взяв їх, воззрів на небо, благословив, приломив і роздав апостолам, а апостоли роздали людям. Люди сиділи на траві, і їли всі люди, і наситилися, і набрали залишків від їжі ще 12 повних коробів. А ївших було біля 5000 тільки мужчин, крім жінок і дітей. Після цього Господь понудив своїх апостолів війти в лодку і переправитися на іншу сторону моря, поки сам відпустить народ. Ця євангельська історія дає нам відповідь на одне дуже важливе запитання, верніше на одну дуже важливу проблему, яка сьогодні дуже гостро стоїть перед людьми. Сьогодні є загроза нехватки пищевої маси, прісної води і кисню для населення планети. Сьогодні на планеті є 7,5 мільярдів людей. Вчені підрахували, скільки треба кисню, води, і забили в тривогу, що появляється дефіцит, що не буде чим годувати людей, не буде чим поїти людей, люди не будуть мати чим дихати. І, відповідно, появилися багато проєктів по вирішенню цієї проблеми. Один з проєктів пропонує війну, глобальну війну, в якій би загинуло багато людей. А другі проекти пропонують узаконення абортів, це вбивство дітей, узаконення евтаназії, тобто самовбивства, узаконення одностатевих шлюбів, від них теж не народжуються діти, і аборти, і самовбивство, і одностатеві шлюби – це є гріх. Великий гріх. А гріх ніколи не був людині помічником. Він завжди шкодив людині. Гріх ніколи не допоміг людям вийти з якоїсь кризи. Навпаки, коли людина користувалася гріхом, щоб вийти із кризи, то гріх з однієї кризи погрожав людину з більш глибоку і серйозну кризу. Саме ці гріхи, які сьогодні узаконюються, вони грозять людству самознищенням. Єдиний шлях вирішення цієї проблеми – це той шлях, який ми сьогодні бачили в Святому Євангелії. Люди прийшли до Христа. Вони залишили свої домівки, залишили своїх рідних, близьких, без їжі, без нічого, вони пішли в пустелю, щоб послухати, щоб побути з Христом. І Господь їх прогодував всіх, і напоїв, і нагодував. Якщо людство знайде в собі мужність піти до Бога, вірити себе в руки Божі, то будьте впевнені, що Господь прогодує не тільки цією масою пищевою, якщо й буде набагато менше. Господь прогодує не тільки 5, 7,5 мільярдів, а якщо населення буде набагато, набагато більше. Тому що у Бога дарів настільки багато, що вони не мають міри, їх безкінечність. І Бог готовий дати людині ці дари, тільки би людина хотіла їх прийняти. І ще повчально для нас цієї євангельської історії, чому Спаситель настільки розмножив хлібів і риби, що всі наїлися, а набрали 12 повних коробів, не 13, не 11, а 12. Тому що у Спасителя було 12 апостолів. І Господь так зробив, що набрали 12 коробів з укрухами, для того, щоб кожен апостол взяв цей короб на свої плечі, поніс його і відчув величину Божого милосердя не тільки своїм розумом, а своїм тілом, своєю природою. Що Бог милосердний, що Бог готовий людині допомагати, тільки би людина не відверталася від Бога. І ще повчально для нас те, що Господь понудив своїх апостолів сісти в лодку і переправитися на іншу сторону моря. Апостоли захотіли ще бути Спасителем. Вони ще хотіли почути слова благодарності, які люди висловлювали за те, що вони сподобалися такого чуда, насититися 5 хлібами. І Спаситель заставляє, понудив, тобто заставив апостолів піти. І ще раз Господь нас повчає через це, щоб ми, коли зробимо добру справу, щоб ми входили в тінь, щоб ми не мішали людині побачити Бога, який є істинний благодітель. Апостоли роздавали хліб, роздавали рибу. Вони були знаряддям, за допомогою якого Господь годував 5000 людей. Але вони не були джерелом добра, просто знаряддям добра. Як знаряддя вони повинні піти в тінь. І Господь так заставив їх це зробити. І на кінець, ця євангельська історія, вона нагадує або є подібна до того життя, яке є в церкві. Церква, яку Господь заснував своєю кров'ю, яку Господь оживотворив благодаті Святого Духа, наповнив благодаті Святого Духа після Вознесіння. У церкві людям роздається благодать Божа, Божі дари, які потрібні нам для того, щоб ми благоуспішно провели своє земне життя і провели його так, щоб наш кінець земного життя був початком вічного життя. І люди приходять в церкву і получають дари від Бога, але не прямо із руки Божої, а через священників. Як Господь в пустині не давав хліб своїми руками людям, а дав апостолам, а апостоли роздали людям. Деякі люди, я зустрічав таких людей, які говорили: я не піду до церкви. Я Бога маю в душі, я в Бога вірую, але в церкву не піду, до попів не буду ходити, не хочу перед ними кланятися, не хочу до них йти. Мене тоді не просили відповісти, я нічого не відповідав. Але якщо б мене попросили відповісти, то я би сказав людині наступне. До церкви йдуть не до попа, а йдуть до Бога. А священник церкви такий самий слуга Божий, як кожна людина. Якщо Бог дає через священника нам дари, то це такий Божий закон. Але ніхто із священників сам для себе не получає від Бога дари. Прямо із руки Божої. От я священник. Не я сам себе хрестив, або Бог мене напряму хрестив. Мене хрестив священник. Мене миропомазав священник. Я ісповідуюся у священника. Мене соборує священник. Мене рукоположили в сан діакона, священника, єпископа, священнослужителі. Тобто священник роздає Божі дари людям.
І сам получає теж у священника Божий дар. Один священник Божий дар віддає другому священнику. Так Бог устроїв. І це Господь зробив для того, щоб ще нам раз нагадати, що ми є всі діти Божі. І священники, і не священники. Ми всі діти Божі. І для всіх нас є один закон – це закон Євангелія. А то, що Бог через кого роздає свої дари, то це є Божа воля. Це є Божий закон. І ми, приходячи до священника брати цей дар, ми повинні знати, що ми беремо не його, не від нього особисто, а беремо Боже через нього. І нічого тут постидного немає. І Бог нагадує нам про те, що ми є всі діти Божі. І Бог хоче, щоб ми жили в повазі і в злагоді один з одним, щоб ми допомагали один одному. Давайте, дорогі брати і сестри, жити в любові до Бога, в любові один до одного. І це красиве, світле життя. Воно наповнене щастя, блаженства і радості. Нехай Бог благословить всіх нас.